Третьою гонкою у Контіолахті стане чоловіча естафета. Переглянемо заявку топ-десятки. Свіжим складом вийдуть на старт норвежці Стурла Легрейд, Тар'єй Бьо, Ендре Стрьомсхейм та Johannes boe. Під другим номером Німеччина: Давід Цобель, Йоханнес Кюн, Філіп Наврат та Філіп Хорн. До складу італійської четвірки увійшли Еліа Зені, Томасо Джакомель, Дід'є Біона та Лукас Хофер. За Францію змагатимуться Фаб'єн Клод, Кантен Фійон Має, Ерік Перо та Емільєн Жаклен. Від Швеції побачимо Віктора Бранта, Єспера Неліна, Мартіна Понсілуомо та Себастьяна Самуельсона. Під шостим номером австрійці Давід Комац, Сімон Едер, Фелікс Ляйтнер та Патрік Якоб. Швейцарська четвірка: Себастьян Шталдер, Йоша Буркхалтер, Джеремі Фюнело та Ніклас Хартвік. Словенська команда: Міха Довжан, Антон Відмар, Лавро Планко та Матік Репнік. За Чехію змагатимуться Віцеслав Хорнік, Міхал Корчмарш, Йонас Маричек та Якуб Ствертецький. 10-й стартовий номер у фінів: Яко Ранта, Олі Хіденсало, Теро Сепеля та Отто Інвеніус. І 11-тим розпочнуть гонку українці Богдан Цимбал, Дмитро Підручний, Антон Дудченко та Віталій Мандзин.